Минулої доби під обстрілом російських військових був мікрорайон Корабел у Херсоні, Дніпровський, Суворовський райони та передмістя, селища Антонівка, Садове, Придніпровське, Молодіжне. За інформацією міської військової адміністрації, по Херсонській територіальній громаді завдали 16 ударів.
Російські окупанти обстріляли центр міста Херсона. Обійшлося без жертв, триває усунення наслідків цього обстрілу. Триває також контрбатарейна боротьба, чутно, як працює українська артилерія. Ми наносимо вогневе ураження по скупченню ворога на лівому березі.
Російська армія знову обстріляла Берислав та 5 громад району. Снаряди зруйнували будинки та господарчі споруди, розповів голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора у нас були обстріли по місту артилерійські, то одна людина у нас отримала поранення, але, на жаль, від отриманих поранень вона загинула. Пошкодження там було приміщення магазину, пошкоджена покрівля даху. Від ворожих обстрілів у нас продовжують потрапляти це населені пункти, які знаходяться на березі річки, на правому березі. Це Бериславська територіальна громада вчора була під обстрілами, Новорайська, Милівська, Новоолександрівська і Тягінська. Ну, серед них це населені пункти Зміївка, Михайлівка, Милове, Червоний Маяк, Качкарівка, Львова та село Миколаївка.
За інформацією обласної військової адміністрації, за добу військові РФ 42 рази обстріляли правобережжя області, Херсон – 9.
Це 151 снаряд, який прилетів з різних видів озброєння з тої сторони. Внаслідок обстрілів в самому Херсоні були пошкоджені два комунальні підприємства.
На Херсонському напрямку російська армія веде оборонні дії.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник нарощує у фортифікаційному відношенні оборонні рубежі та позиції. Обстріляв понад 35 населених пунктів. Серед них Новоолександрівка, Гаврилівка, Новоберислав, Козацьке, Миколаївка, Львове, Іванівка, Антонівка, Степанівка та Чорнобаївка Херсонської області.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.